Пане Максиме, ти де? О!
Це буде фестиваль уяви. Я підозрюю, що ви побачите чудеса.
А де Мектор? О, вот Мектор.
Юрій Веткін. Вибух. Моноп'єса.
Ну, я про це казав з 2014 року, що священним обов'язком кожного громадянина є захищати свою вітчизну. Але коли стається щось з людиною, це стає священним обов'язком його родини і безпосередньо самого людини, яка постраждала.
Перша година після поранення або дає шанс, або ні. А цей лікар знов як закричить: а пішли усі звідси, я все сам зроблю. Слухай, молодець, який лікар, а? З яйцями.
Ми досі дивимося на Першу світову очима Гемінгвея, очима Ремарка, тому що це люди, які насправді відчули на собі, що це таке війна. Суспільство має на цю війну, в тому числі і західне суспільство, дивитися очима тих людей, які знають, що це таке.
Я обережно піднімаю білу ковдру, ноги немає, високо немає, замість неї бінти. Фух, все інше на місці. Насправді дуже потужна історія. Ну, це ж чітко, чітко.
Ця п'єса взагалі-то і мої відчуття, вона майже на 90% це мої особисте враження. Дивне відчуття, я навіть аж сльозу пробила.
Чому це для вас так близько?
Мій тато, він зараз служить вже більше 2 років в 103-й ТРО. І мені насправді теж було важливо побачити, що є така саме когорта людей, які переживають за воїнів, які саме створюють такі можливості.
Пікап Міцубіші, Ахілес, Шабат, Ганс, Лекс і я. Мед Макс. Проста піхота. Всі добровольці. Багато хто міг не піти, а пішли.
Міцубісі і Тигр. По знаках наші.
На тигрі навіть наш прапор. В штабі щось наплутали.
Сука, по них стріляють.
Ох, мене охоплює азарт. Я стаю схожим на Мед Макса. Окей.
92-га окрема штурмова, непосредственно батальйон «Ахіллес».
Дякую.
Ви знаєте, я прям зайшла, от пару хвилин аж мурашечки побігли. Я просто в курсі всіх цих подій, це переживала з ним. Ця історія з театром, вона дуже позитивна в тому плані, що відкриє, може, і достане те, що всередині, те, що вони б не розказали іншим, пишучи такі, наприклад, сценарій, да, і показуючи те, що було. Це і для них розвантаження, це і момент того, що поділитися з людьми. Мій особистий герой. Да. Дякую.
Мені захотілося розказати про дружин військових. Я знаю, що тут є присутні дружини військових, які мене зрозуміють. Тато повернеться. Чітка відбудеться 20 числа.
П'єса називається «Повістка». Приходьте на повістку у неділю о 15:30.
Заслужений артист України буде грати, це Олександр Ярема.
Наша мета – масштабувати цей проект, щоб це була така франшиза здорової людини, щоб наступні театри ветеранів виникли в Полтаві, Харкові, Одесі, Львові. І в нас є вже реальні домовленості.